Це начальник служби організації та проведення капітальних ремонтів комбінату «Каметсталь» Сергій Костріков. У металургії чоловік вже 35 років, з яких чверть століття на керівних посадах. До Дня металурга та гірника він отримав найвищу корпоративну нагороду групи «Метинвест» золоту зірку. зірку». «Був неожиданно удивлені, звісно. Награда это да, це дуже для мене престижно, Це очень для мене, ну будемо говорити, трогательно. Можна так сказати. І я вважаю, що вся діяльність моя пройшла не зря. Починав свій шлях у металургії, пан Сергій на початку 90-х у Маріуполі. Працював монтажником сталевих та бетонних конструкцій, а паралельно здобував вищу освіту. У 2000 році чоловік отримав першу, але далеко не останню, керівну посаду. Я був змінним майстером, майстером, потім начальником участка, начальником цеха був. Мастером работать тоже хорошая должность. Это общение с коллективом, ну, с узким количеством коллектива. Работать начальником участка, там уже коллектив побольше. Вот у нас на участке было порядка 120-140 человек. Когда был уже начальником цеха, там уже более обширное общение было с коллективом. У нас коллектив был порядка 400 человек. З початком великої війни пан Сергій вирішив допомагати країні на комбінаті Камецьсталь. Я ну, був уверен, що я ще пригажусь, будемо так говорити. Для виконання ремонтів. Я приїжджав сюди в Кам'янське, в командировку конкретно на капітальні ремонти доменных печей. Кстати, останавливав домену печь, випускав нижелеточный чугун на 12 й печі. Было в планах у предприятия на її ремонт. Взялись ремонтировать. Я був куратором поэтому ремонту. За час кар'єри на підприємствах Метинвесту Сергій Костріков розробив та реалізував чимало технологій ремонту та технічних рішень, що економили кошти підприємству як на ремонті, так і на його термінах. стояла задача по замене полностью засыпного аппарата, ну, чтобы восстановить работоспособность печь. У меня возникла такая идея, что можно его отремонтировать, не снимая полностью засыпное все устройство. Мы внедрили это предложение, мы его сделали. Я потом посчитал полностью экономический эффект от моего предложения, ну и он составил более 3 миллионов гривен. Стояла задача у нас э, от руководства Камецтали по замене водоохлаждаемого фланца воздухонагревателя, то есть нам ну, стояла задача поменять за сутки. Ну и мы разработали э, технологию, и мы с этой задачей справились.